Всім привіт! Це відеогляд на прижимний електрогриль потужністю 2000 Вт з регулюванням висоти та температури. Всередині коробки гриль запакований додатково в пакет та розміщений між двома частинками пінопласту. Ось яким звуком регулюється температура та встановлюється таймер. Аби відкрити гриль, потягніть перемикач на себе. Знизу знаходиться піддон для стікання жиру. Аби відкрити гриль, тягнемо перемикач на себе. Якщо ж плануєте смажити високі стейки чи шаурму, то можете відрегулювати висоту таким от чином. Коли регулюємо висоту, гриль, звісно ж, не буде під таким дивним кутом, оскільки верхня кришка повністю рухома. Коли переводимо на першу сходинку, відстань між пластинами 1,5 см, а коли на другу 3 см. Саме з цього отвору витікатиме зайвий жир у піддон. Ніжки електрогрилю прогумовані з однієї сторони. Пластини буде дуже легко очищати після приготування, оскільки вони мають антипригарне покриття. У вас буде можливість готувати на двох пластинах одночасно. Для цього натискаємо дану кнопку і робочі пластини розгортаються на 180 градусів. Коли ж хочемо його скласти назад, просто піднімаємо верхню сторону. Тепер перейдемо до приготування маринаду для трьох курячих стейків. Для цього нам знадобиться 3 столові ложки олії будь-якої на ваш смак, в моєму випадку це оливкова. Далі додаємо 1 чайну ложку паприки, трохи перцю чилі, 2 зубчики часнику, розмарин за смаком та 1 чайна ложка лимонного соку. Добре це все вимішуємо та переходимо до курячого філе. Я його попередньо трішки відбила, накривши харчовою плівкою, аби воно було тоншим. Тепер потрібно його посолити, поперчити з обох сторін за смаком та змастити маринадом. Наостанок додам трішки розмарину та лишаю філе маринуватися на 1 годину при кімнатній температурі. Тепер приготуємо маринад для овочів гриль. Для цього нам знадобиться 70 мл будь-якої олії, 40 мл соєвого соусу, 2 подрібнені зубчики часнику, та сік половини лимону. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку з гіркою солі. Добре перемішуємо, і цього маринаду має вистачити на 1 кг овочів. Буду готувати баклажани, кабачки, цибулю, перець та гриби. Помідори я б не радила використовувати, оскільки вони не триматимуть форму. Вливаємо це все до овочів та лишаємо маринуватися на 30 хвилин. Встановлюю таймер та середню температуру. Знімаю трохи зверху, тому погано видно, що світяться індикатори. Коли гриль повністю нагріється, індикатор зеленого кольору перестане світитися. Зараз я трохи зміню освітлення, аби ви це побачили. Гриль розігрітий, тому починаю викладати філе. Буду готувати 5 хвилин при середній температурі. Потім виставлю її на максимум та доготую ще 2 хвилини. І от які соковиті, а головне не пересушені стейки у нас виходять. Коли ж переходимо до приготування овочів чи чогось дуже соковитого, можемо знизу дістати таку от сіру підставку, завдяки чому гриль стоятиме під кутом і зайвий жир чи сік буде стікати в піддон. Овочі також готуватиму при середній температурі 5 хвилин. І от який результат ми маємо. Після приготування достатньо буде пройтися по пластинах паперовим рушником, а потім уже вологою ганчіркою. Нічого не прилипло і все це відтирається дуже легко. І от скільки зайвого маринаду зібралося в піддоні. Наостанок пройдуся вологою ганчіркою, і цього буде більш ніж достатньо.